А зараз запрошую до слова пані Валентину Криворучко. Якщо Валентина, так, бачу вас, та пані Валентина, зараз оголошу доповідачку нашу, яка фіналізує наше пленарне засідання. Ми дякуємо вам, пані Валентина, за те, що ви і ваші колеги з Гадяцького фахового коледжу культури і мистецтв імені Котляревського доєдналися до нашої конференції і так активно представлені в секціях нашої дводенної роботи. І так, Криворучко Валентина, викладач вищої категорії, викладач-методист. Роль Івана Котляревського у розвитку української літератури. Прошу.
Зачарувала своїм мелосом, бо сьогодні говорили і про мелодійність, і про зв'язок з музикою, і лексичною розмаїтістю, і словотвірною самобутністю, і граматичною досконалістю. Як той же Франко говорив, так Котляревський у щасливий час вкраїнським словом розпочав співати. Саме роль Котляревського полягає в тому, що він першим з усіх наших митців почав говорити мовою, якою говорило населення цілого краю. І серед дніпрянських говори, які за своєю внутрішньою монолітністю протиставлялися іншим строкатим говорам України, стали основою національної мови не лише тому, що охоплювали територію, яка виступала центром етнічної консолідації, мається на увазі полтавсько-київський діалект, який лежить в основі сучасної літературної мови, але ще й тому, що в основу своєї творчості цю мову поклав Іван Петрович Котляревський. Письменник уперше розкрив багатство живої народної мови, використав її і не епізодично, а у повному, повному обсязі. За життя Котляревського жива розмовна мова побутувала переважно у вусній формі, і ось тисяча сімсот дев'яносто восьмий рік дійсно вважається датою народження нової української мови і літератури, оскільки в цей час побачила світ перша частина перелицьованої Енеїди, яка стала популярною ще в рукописах і не втратила любові читачів і до сьогодні. За два з чвертю століття, що минули від першої публікації, твір було перекладено десятками мов світу, екранізовано. Ми знаємо дуже вдалу екранізацію, анімаційну екранізацію українською. За його мотивами створено значну кількість літературних, музичних, театральних, інших мистецьких творів. П'ять років тому, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, Енеїда потрапила до списку ста найкращих українських літературних творів за версією Українського пен-клубу. А тоді ж, у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році, коли без відома автора Максим Парпура, якому треба завдячити, надрукував цей твір і показав, наскільки українська мова жива, наскільки вона цікава, наскільки вона зрозуміла. І, безумовно, що оця жива складова, яка до сьогоднішнього дня не втратила своєї актуальності, залишає і Енеїду Котляревського, і інші його твори. Ну, мається на увазі «Москаля чарівника» і «Наталку Полтавку». Я не говорю про ті, які більш е, такій науковій спільноті цікаві, це ода Сафо і ода князю Куракіну. Ну, про це вже теж говорили частково наші колеги. От, звісно, вихід у світ Енеїди стає дійсно епохальним явищем в історії української культури і визначною подією у духовному житті нашого народу, бо з'являється книга, яка ставила ряд важливих і суспільних, і естетичних проблем. В основу, як вже було сказано, покладено в, е, поему римського поета Вергілія, але твір Котляревського, він цілком самобутній, оригінальний. Треба сказати, що з Вергілієвою Енеїдою насправді це був твір взірцевий, його перекладали різними мовами світу або вивчали у всіх навчальних закладах того часу світових. І до виходу Котляревського, книги Котляревського, насправді вже було багато перекладів, переспівів Вергілієвої Енеїди. Це і француз Скарон, і німець Блюмауер, і італієць Лаллі, і в російській літературі Осип Кропивницький робили такий переклад. Але ось сьогодні дуже цікаво, що з усіх, як говорить шведський вчений Єнсен, з усіх, з усіх перелицьованих Енеїд на сьогодні залишається жити Енеїда українця Котляревського. І безумовно, що якщо порівнювати, пані Ольга робила такий пере, порівняльну, порівняльну характеристику, то безумовно Вергілієва Енеїда покладена лише в основу фабула. Все решта – це жива народна українська мова, це життя українського народу, побуту української спільноти другої половини вісімнадцятого століття. І якщо у Вергілія в Енеїді це героїчна поема, у ній оспівувалися подвиги мужніх троянців, освячувалася влада цезарів, утверджувалося божественне походження римських імператорів, то, використавши оцю фабульну канву, Котляревський переробив оригінал, переосмислив його патетичну тему у підкреслено зниженому плані і дав йому нове своєрідне наповнення. Велична Вергілієва епопея під пером українського поета перетворилась на веселу бурлескну розповідь, вражаючу своєю дотепністю, витонченістю спостережень у зображенні українського побуту другої половини вісімнадцятого століття. Як говорила пані Мирослава, дійсно, так, така, таке захоплення мав Котляревський, коли він навіть перевдягавшись, передягнувшись, ходив поміж полтавцями і записував, записував, записував оцю багатство української мови. Іноді в його у Енеїді зустрічається чотирнадцять синонімів через кому до одного і того самого дієслова. Це дуже е, велика робота і очевидно, е, наскільки володів е, Котляревський Не тільки лексичним багатством української мови, але і оцією фразеологічною, паремічною складовою. Це дуже-дуже очевидно сьогодні. У Вергілія все було підвладно волі богів. Доля героїв визначалася втручанням всемогутніх. І людина, ну, пасивна, безвольна іграшка в руках небожителів, фортуни. У Котляревського все сонячне, земне, люди діють у реальних конкретних обставинах. І у світлі багатогранного життя сон олімпійців виглядає, ну, насправді кумедно, а їхні діла, ну, часто і огидно. Ну, скажімо, ось Нептун у нього дряпічка, ну, хабарник. Тобто, дійсно, в образах небожителів Котляревський і олімпійців, і латинян, і троянців, Котляревський відтворив живу сучасність, свою сучасність. Бо Котляревський насправді ще пам'ятав козаччину, і через те історичне минуле для нього дуже важливо було показати, втілити історичне минуле в свій текст. Він зобразив яскраві типи представників різних суспільних верств, намалював картини української дійсності свого часу. У полі зору і паразитичне його, і паразитичне існування поміщицько-кріпосницького стану з його зневагою до народу, з честолюбством, заморальністю, і продажна хабарницька і бюрократична канцелярська зграя, і попівство, всі оті людські, як він називав, п'явки, кровожери, і перед читачем проходять і пани, і підпанки, цитую, що людям льготи не давали і ставили їх за скотів, і чиновники з різних рангів, судді хапуги, цитую, які по правді не судили та тільки грошики лупили і обдирали хабарі, і проворні купчики, що на арш... цитую, на аршинець на підборний поганий продавали крам. Всі вони підступні й нещадні у своїх зазіханнях, винуватці людського горя, засуджуються автором на вічні муки, тому що їх, спустившись в пекло, Еней бачить всі ті покарання, які придумав автор для таких жорстоких людей. Він говорить, що у пеклі їх, цитую, мордували і жарили зо всіх боків, залізним пруттям підганяли. Гостро сатирично зображений в Енеїді сучасний поетові Олімп, про це оте вже ж сказано, що тут і хабарництво, і розпуста, і цілковита байдужість до життя людей, і про те, що священні в лапках війни зумовлені самодурством богів і завдають вони нечисленних страждань саме людям.
Небесні і земні державці намагаються страхом сковувати людей, але письменник проводить думку: якщо страх перемогти, то світліше стане на світі. Саме таким є Еней. Простий і здоровим глуздом парубок, він дійшов до цього усвідомлення, і замість побожного схиляння перед владарями Еней Котляревського зухвало звертається до всемогутніх, до громовержця Зевса, доволі зухвало. І поети, його герої, беруть богів на посміх, стягають з недосяжного Олімпу, дошкульним сміхом розвінчують їх. Енеїда осяяна світлим гуманізмом письменника, безумовно, який любить і поважає український народ, вболіває за нього і пишається його історичним минулим. Соціальні симпатії Котляревського окреслені досить виразно, він на боці тих, кого принижували. Під маскою гумору він кинув сучасній йому системі гостре звинувачення в тому, що всі помисли її спрямовані на грабіж і здирництво. Звинувачення Котляревського були моральним осудом тому ладу, в якому він існував, і твір таким чином набуває виразно громадянського звучання. звучання. Іван Петрович раз у раз звертається до історичного минулого України, звеличує патріотичні подвиги. І там, де він говорить про ці речі, дуже відчувається ліризм, і задушевність, там, де він говорить про славне минуле свого народу або нагадує сучасникам про забуту повинність перед вітчизною. Пригадуємо, любов к отчизні, де герої, там сила вража не остоїть, там грудь сильніша від гармат. І дуже сучасно, ну, мені здається, актуально звучать слова, і тому перечитуючи Енеїду, ми бачимо, наскільки вона а, насправді не а, твір якийсь з позаминулого століття, який не цікавий сучасності, бо в боротьбу, в боротьбі за рідну землю люди цілком змінюються. Там і Еней, і Евріал, ми пригадуємо, і ось цитую, там лицар всякий парубійко. Патріотичні почуття підносять гідність людини і честь, і всією, ну, всім пафосом своєї поеми Котляревський заперечує, пере, заперечує твердження на той час типове, що виняткове право на героїчні діяння належить лише дворянству. Бо дух патріотизму, за переконанням автора Енеїди, є прикметою саме звичайних людей. От, бо в умовах тоді, безумовно, в умовах імперської дійсності така концепція звучала справді сміливо. Козацька вдача проявляється в поведінці троянців. Це веселі, дотепні, сміливі люди. Вони завжди життєрадісні, безжурні, здатні винести на своїх плечах найбільший тягар заради інтересів батьківщини. Найсвятіше для них – це бойове товариство, побратимство, вірність громадянському обов'язку, дружбу. Відчайдушні гуляки в Енеїді, як він, знову цитую, «пройдисвіти і голодранці», обертаються на справжніх героїв.
тоді, коли вони захищають свою, свою батьківщину. В цьому теж пафос Енеїди Котляревського, а боги, олімпійці, вседержителі, ну, дійсно, в нього часом мізерні і смішні порівняно із цими мужніми, безстрашними, безстрашними ем, людьми, яких, безумовно, Котляревський має на увазі козацтво, бо він ще його, ну, він ще так от, ніби мав би пам'ятати, хоча, безумовно, ще був дуже юним. Як уже було сказано кимось із наших колег, що твір насправді доволі реалістичний, побутований на життєвій основі, але автор раз у раз ніби говорить про і мовою, безумовно мовою, яка відкриває новий етап в розвитку нашої мови, він ніби говорить про потребу стати ближче до реального життя, про те, що, власне, у цьому і є завдання і смисл творчості. Колорит творів Котляревського цілком земний, наскрізь пройнятий людським духом, цитую, людським духом, людськими радощами, і все тут так дихає на повні груди, все пройняте молодецтвом. Він не приховує, що песимізм, мінорний тон не в його дусі, і йому не дуже вдаються такі картини, де мав би бути ще якийсь мінор. Безумовно, що новаторство Котляревського, поетичної творчості Котляревського виступає і в цій поемі, і в інших творах, я не буду зупинятися на них доволі виразно. Він протиставляє свою музу традиційним старим музам, віджилим літературним канонам. І ось зацитую: «Ой, ох, скільки муз таких на світі, во всякім городі, в повіті, укрили б зверху вниз Парнас. Я музу кличу не такую, веселу, гарну, молодую». Поетова муза сповнена ща, життя, його щедрою рукою розкидано влучні афоризми, кмітливі спостереження, барвисті деталі. У текст широко вводяться ліричні репліки, схвильовані вигуки, колоритні діалоги, монологи. Усе тут комічне і гротескне, але водночас психологічно виправдане, внутрішньо мотивоване. І в цьому теж новаторство Котляревського. При всій легкості сприйняття, ніби такій відверто бурлесній формі, все одно оця глибина, вона теж дуже очевидна. Народне слово в устах поета відсвічує всіма відтінками здорового сміху, від доброзичливого гумору аж до караючої сатири.
Значення Енеїди ще й у тому, що цим безсмертним твором Котляревський поєднав українське художнє слово зі світовою культурою. Цим твором автор довів, що й у рамках бурлескного жанру можна правдиво показати життя. І дійсно Енеїда чи не єдиний твір у Європі із перекладів Вергілія, що став народним, бо це перша високохудожня поема нової української літератури, ну, будемо так сказати, зігріває читача власним, а не позиченим світлом. Хоча основа все-таки вергілівська. Ще я би хотіла, можливо, від, відійшовши від своїх тез, я б хотіла ще, можливо, нагадати, якщо мої, наші колеги з, з Харкова були на, біля пам'ятника Котляревському, це перший український пам'ятник, дійсно, на народні гроші створений і присвячений саме українському діячеві. Пам'ятник доволі специфічний, напевно, ви бачили, п'ять, його висота п'ять і сім метрів, тобто доволі високо, хоча там тільки погруддя. І таким чином ті, хто збирали, і, і архітектори, намагалися показати велич Котляревського, велич, висоту його, недосяжну висоту, на яку він поставив наше живе українське слово. І, безумовно, ці історія пам'ятника, вона теж доволі цікава, тому що гроші збирали, збирали дійсно народні гроші. Я десь в мене закладено. Зібрали одинадцять тисяч сімсот шістдесят вісім карбованців і шістдесят сім копійок. Все занотовано було для того, щоб і значну частину, дуже, дуже цікаво, що більшу частину цих грошей зібрали селяни. А ну, інтелігенція, безумовно, були і дворяни, інтелігенція, але більше селяни, тому що вони відчували, що живе слово Котляревського, воно їхнє, їм зрозуміле, їм знайоме, і ну, це теж доволі таки цікавий факт. Пам'ятник мали поставити на сторіччя, до сторіччя Енеїди, виходу Енеїди в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, але ж ми знаємо, що пам'ятник відкрили в тисяча дев'ятсот третьому році лишень, тобто п'ять років ще йшла проволочка. І що цікаво, що перша стаття Симона Петлюри, як журналіста, була присвячена саме оцій, оцій довгій, довготривалій розкачуванню пам'ятник, спорудження пам'ятника Котляревського, на який вже були зібрані гроші, і полтавський, полтавське керівництво вирішило, що треба пам'ятник ставити не, не в центрі. Ось, і що пише Симон Петлюра в своїй першій статті. Стояти пам'ятник буде на Протопоповській вулиці, тобто на такому місці, що найменше відповідає значенню пам'ятника. Але що робити? Полтавські гласні замало освічені, замало знають роль Котляревського в нашому національному відродженню, щоб відповідно цьому піклуватись про те, щоб поставити пам'ятник поетові на якомога кращому людному місці. Вони, принаймні більшість із них, залишають кращі місця для тих пам'ятників, що колись то ще поставлять більш значним людям, в лапках, в дужках знак питання ставить Петлюра, ніж Котляревський. І наводить приклад, наприклад, Петрові Першому. Гласний Рінденко, місцевий купець, прямо сказав у залі магістрату, коли балакали про вибір місця для пам'ятника, «Этот, как его Котляревский, не заслуживает Петровской», бо це краще в місті площаді. Тобто ем, були дуже серйозні такі опори тому, щоб поставити пам'ятник Котляревському. П'ять років тривала оця боротьба за те, щоб все-таки встановити цей пам'ятник. Дуже цікаво про це відгукнувся один із тоді полтавець Василь Гнилосиров, зокрема відомий як хранитель могили Шевченка, пізніше уже в Каневі. І в журналі «Київська старіна» він закликав громадськість не втрачати пильність, адже жодна споруда, споруда, казав він, шпиталь чи навіть золотий стовп, названі на честь Котляревського, не замінять достойного йому пам'ятника, і врешті під напором громадськості дозвіл на спорудження пам'ятника таки було отримано. Ну, ви, напевно, знаєте, що е, єдиною вимогою е, категоричною було не говорити там українською мовою. Дозволяли говорити українською мовою лише тим, хто приїхав із ем, ну, нинішнього заходу України, тоді не Російської імперії. Тобто е, Стефаник е, доповідав українською, виступав українською. Коли Ольга, коли Олена Пчілка вийшла і почала говорити українською, її почали там грубо перебивати, але все-таки вона говор... мусила потім уже перейти на російську. Котляревський говорив українською. І коли, ой, вибачте, Котляревський, Коцюбинський говорив українською. І зрештою, коли міський, міське керівництво кардинально усі почали зупиняти українську мову, то дуже цікава така показова була такий показовий демарш, коли ті, хто готувався говорити українською, вийняли із тек свої тексти промов, за, закрили порожні теки і склали голові зборів. Тобто це був такий демарш, який дійсно пов'язаний із, в тому числі із усвідомленням того, яку роль зіграв Іван Петрович Котляревський для нашої літератури, для нашої мови, для нашої культури. Ну, щоб не зловживати часом наших колег, я на цьому буду ставити крапку. Дякую за увагу.
Дякую вам, пані Валентино, і хочу у зв'язку з тим, що ми почули, як ви це подали, е, згадати е, думку Гете про те, що е, якщо ти хочеш зрозуміти поета, то треба поїхати на його батьківщину. І от ми сьогодні, завдяки тому, що ви виступили в нас на пленарному засіданні, дійсно практично побували <laughs> на батьківщині, і ваша мова саме от, вона полтавська, вона саме та, якою писав Котляревський. І е, якось ваша емоційна подача відчувається, що ви говорите про свого земляка, і для нас він класик в першу чергу, а для вас він ще і земляк. Тому щиро дякую вам. І якщо більше реплік до пані Валентини немає, то я з задоволенням переходжу до нашої другої частини сьогоднішньої конференції.